Так, дуже довго буду розказувати лайфхак, як не виглядати долбойобом в очах військового, коли ваш знайомий повернеться з передка в ЗСУ і вам захочеться з ним поспілкуватись. Ви не можете розуміти тих реакцій, які в нього можуть викликати ваші питання чи ваші слова. І от я про це трошки розкажу. Як не стати долбойобом в очах того, кому ви хочете подякувати. Питання номер один, після якого навіть твій знайомий друг, з яким ти в школі вчився, зразу же в очах військового перетворюється на долбойоба. Таке пацанське. Скільки ти підарів убив? <laughs> Зразу же, от після того, як ти спитав, вважай, що ти сказав, що от привіт, я дебіл. Все, на таке питання вам не захочуть відповідати, а і не виключено, що відреагують дуже агресивно, тому що ви не розумієте, що таке бій, і не розумієте, що там порахувати неможливо. Всі ховаються, всі стріляють в одне в одного, хто в кого попав, невідомо. Ти чи сусід, який теж стріляє в цей час. Тому, як правило, даже іти рахувати, скільки там їх лежить, якщо ти захищаєш окоп, ніхто не буде. Не питайте, не питайте, скільки ти кого вбив. Вам це не зрозуміти і на це питання відповісти не можна. Питання номер два. Коли це все закінчиться? Фу. <clears throat> На це питання теж неможливо відповісти, тому що кожен із нас виконує ту функцію, яку на нього поклало його командування. Хтось кулеметник, хтось гранатометник. І те, повернеться він додому чи повернуться його побратими, залежить від того, наскільки ти будеш сконцентрований і виконувати суто свою задачу. Ми можемо сказати, чи у нас все нормально на нашій позиції, на яку ми захищаємо, чи ще якусь. А картини в цілому жоден військовий, який нормально валиться, і це він не бачить. Він бачить, чи в нього конкретно є якісь успіхи, чи ні. Коли воно закінчиться, ну це, напевно, видніше вам. Ви там тут знаєте, коли у нас перемога, там, чи куча цих воєнних експертів, які на війну не ходять, вони воюють в інтернеті. От в них можете питати і вважати, що вам там щось відповіли. Цього не знає ніхто. Далі. Питання Стосовно того, що ви будете розповідати, не переказуйте нам оці от дебільні новини, що там от погано, там от вкрали, там то, сьо, п'яте, десяте. Всьо тири-пири. Ми коли приїжджаємо на відновлення, ми хочемо трошки відпочити, ну, від цього там всього. І у нас, ну, війна своя. Якщо у вас тут десь, ну, щось там не складається, це не значить, по-перше, що це правда, це не значить, що цим треба грузити, тому що ви точно цього не знаєте. Ви просто ретранслюєте або чиєсь ІПСО, або чиїсь фантазії. Ось. Не треба розказувати, як на війні, тому, хто з неї приїхав. Тобто не перепощуйте оцей от інфошум, який там є. Далі. Дуже болюче і кончене питання. От мені задали, мене накрутило вообще за секунду, так фух, звинтило вообще, типа, блядь. А правда, що контрнаступ зупинили? Нет. Це коротко. А то, що вам там здається, ну, короче, типа, там швидко просувається, ні, а ви, типа, ну, 8, там, 10 місяців, то що підари оце отрицательне відступлення зробили, вони що робили? Вони копались екскаваторами, укріплялись, наробили стільки оборони, ви, типа, нас хочете підігнати, типа, давайте там скоріше чи що. От така от є реакція, коли таке питання, а правда, що там воно там спинилось, чи там що там тяжело, все, блядь, воно і було тяжело. А от коли ти таке чуєш, а правда, що спинили, ти згадуєш, блядь, які йдуть штурми, щоб вибивати їх з цієї посадочки там 100, 200, 300 метрів, вам це не вау, а це дві посадки, де і уже нормально укріплені, де натаскана БК, і все, і хлопці їх проходять. Для нас цих 200, 300, 700 метрів — це такий, сука, прогрес, блядь, це такими зусиллями дається. І потім ти приїжджаєш, щоб відпочити, а тобі таке: а що ви там? Спинили контрнаступ, да? Ні, ми не спинили його. Но не тобі про це питати, не надо. Потому що, ну, типа, та скорость, з якою ми йдемо, для нас вона ахуєвающа. Ахуєвающа порівняно з тими зусиллями, які прикладають хлопці, і тою кров'ю, яку вони там проливають. Не згадуйте цю фігню. Залужний на цю тему сказав: війна — це не шоу. Все, слухайте його.
Часи, коли батько наш Бандера, ми Україна, ми оцих кацапов, егегей, раз, два, три, чотири, п'ять, вони минулись. Батько наш Залужний. Історія пишеться зараз, і все роблять для того, щоб і ви пачками не йшли туди, як російське м'яско, толпами, щоб егегей, треба от там через місяць бути в Донецьку. Ні, це не працює. Слава Богу, наші командувачі це знають. Ніхто не спиняв контрнаступ, але ніхто перед вами відчитуватись не буде. Ми теж хочемо повернутися додому, щоб побачити своїх жінок і рідних, а не так, щоб вам тут все сподобалось в картинці, а я там здох, короче, там мій побратим, там пів моєго взводу, все, щоб ми пройшли не на 350 метрів за неділю, чи за день, чи за півгодини, а на 20 кілометрів, як було під Харковом, коли нічого не накопано не було, коли підари сюди не возили півроку БК, не навчилися від нас, блін, толпами не ходити, ховатися, все. Не треба це питання задавати взагалі. Тому що коли ви його задаєте, людина може згадати ці самі штурми, і як ці самі 200, 300, 50, 400, 500 метрів проходив конкретно він зі своїми побратимами, і може згадати тих побратимів, які додому не повернулись. Він може згадати жінку, яка потім писала і казала: так а як там сталося, да, ви його забули, да, ви там, коротше, йому, я поняла, йому не надали медичну допомогу, а ти їй кажеш, блін, як було, що там так крила арта, що ти вообще, якщо хоч би хтось піднявся би, там би загинули би всі, не могли просто на метр даже підійти, через 10 хвилин надали допомогу, а він стік кров'ю вже. І це 350 метрів. Ми не спиняли контрнаступ. Не питайте про цю херню. Дякую.